Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж таке простір. Простір – це те, що знаходиться навколо нас. Це там, де ми перебуваємо. Ми можемо бути всередині чогось, під чимось, над чимось, у чомусь. Можемо бути вгорі, а можемо бути внизу. Можемо бути справа, можемо бути зліва. А зараз давайте виконаємо завдання від Кроша. Хто плаває у озері? Можливо, це чапля? Чи жабка маленька в очереті? Ні, молодці. В озері плаває лебідь та чарівна жаба. Який гномик знаходиться посередині? Можливо, це той, що в червоних штанях? Або той, що в зеленому жупані? Ні, вірно, малята, це той, що посередині в жовтій шапці. Хто з звірят знаходиться біля будиночка? Можливо, це пташка, що кружляє, або ведмедик? Ні, молодці, малята. Біля будиночка знаходиться котик. Обери тварин, що стоять перед парканом. Можливо, це корова? А може, мишеня? Ні, молодці, малята. Перед парканом стоять їжачок та котик. Обери лисичку, яка знаходиться поза будиночком. Можливо, це та, що на даху? Або та, що заглядає у віконечко? Ні, вірно. Це та, що сидить на травичці. Обери, хто знаходиться між зайчиком та білочкою. Можливо, це тигрик? Ні, молодці, малята, це ведмедик з ромашками. Знайди мавпочку, яка на дереві. Можливо, це та, що з бананом? Чи та, що в намисті? Значить, це та, що танцює. Ні, вірно, малята, це та, що гойдається на дереві. Знайди пташку, що летить над деревом. Можливо, це та, що несе листа? Чи синичка маленька? Ні, молодці, малята, над деревом летить та, що у небі кружляє. Визнач, хто йде перед собачкою. Можливо, це ведмедик з книжкою? Ні, значить, це та, що йде з кульками. Молодці, малята. Визнач, хто по праву сторону водоспаду. Можливо, це ведмедик, який ловить бризки? Ні. Значить, це той, що з ромашками. Теж ні. Молодці, малята, правильно. Це папужка й черепашка знаходяться по праву сторону.
Відшукай зайчика, який знаходиться між ялинками. Можливо, це той, який тримає морквинку? Або той, що ховається за ялинкою? Ні, молодці малята, це зайчик, який з квіточкою. Обери білочку, яка сидить під деревом. Можливо, це та, що з грибочком? А може, та, що сидить на листочках? Ні, молодці малята, це білочка, яка сидить на пеньочку. Знайди тваринок, які знаходяться на лівому березі річки. Вірно, малята, це не білочка і не ведмедик, значить, вони знаходяться на правому березі річки, а на лівому знаходиться котик, песик та кізонька. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням від Кроша. До зустрічі!